Привіт-привіт! Мене звати Біті. Сьогодні черга літери Б. Після А йде літера Б. Вона дуже важлива. Коли ми кажемо Б, наші губки ніби вибухають. Спробуймо. Б, Б, Б. Як м'ячик підстрибує. Б, Б, Б. Ура! На що схожа літера Б? Вона схожа на паличку з животиком або на вітряк. А які слова починаються на Б? Банан жовтий і смачний. Білка стрибає по деревах. Бабуся найкраща у світі. Скільки чудових слів! Літера Б дуже цікава. А тепер давайте намалюємо її в повітрі. Спочатку довга паличка, а потім справа великий животик. Фантастично! Ви вчитеся дуже швидко. Повторіть ще раз Б. До зустрічі на наступному уроці.